Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні на огляді у нас буде акумулятор VARTA 72, 12 вольт, 680 ампер. Каталожний номер 572 409 068 E43, його марка. Правий плюс, лівий мінус. Давайте зараз оглянемо з різних сторін. Так, бачимо так акумулятор. Термонаклейка. Зараз про неї ми розкажемо. Так. Задня кришка. VARTA. Виробник Німеччина. Так, давайте розпочнемо з того, як визначити полярність акумуляторної батареї. Там є зворотня, пряма. От саме простіше це берете, розвертаєте акумулятор до себе клемами. Ближче, ближче клеми розташовані по корпусу. Це правий плюс. Тобто це європолярність. Правий плюс право. Тому що часто люди кажуть, у мене плюс там зліва, а він стоїть по відношенню до мене, акумулятор отак в машині, каже, він зліва. Ні, це неправильно. Треба уявно розвернути для себе акумулятор і буде зрозуміло, що по праву руку. Коли ви купуєте акумулятор, саме основне питання клієнтів — це дата виробництва. Виробники VARTA і Bosch маркують три цифри на корпусі зверху, буває знизу. В даному випадку зверху 574. І якщо ви зайдете в інтернет і вб'єте в пошуку таблиця дати випуску акумулятора VARTA Bosch, вам видасть таку таблицю. Давайте зараз оглянемо. У нас 574. 574 це у нас червень місяць, 2025 рік. Так, зафіксую, хто захоче, нажме на паузу і роздивиться. Тобто батарея свіжа. Разом з акумулятором ви отримаєте гарантійний талон, де заповнено батарея, яка виробник, номер термонаклейки, про яку я вам вже говорив. Термонаклейка у нас на корпусі знаходиться, її краще не прибирати. У нас це зафіксовано в базі, якщо ви купуєте у нас батарею, тобто з якою термонаклейкою до вас поїхала дана батарея. Але краще її не стирати, хай буде на місці. Так, далі. Ціна вказана і гарантійний срок. 12 місяців, 24 місяці, в даному випадку 24 місяці. Наша адреса і хто покупець. Обов'язково зберігайте. Тому по пакуванню ми самі пакуємо акумулятори, тобто ми на нову пошту вже привозимо їх запакованими, додаткового пакування ніякого не треба. Нова пошта возить акумулятори, головне, щоб були закриті клеми. Ми запакували, вказали спеціальними наклейками, що це акумулятор. Такий вигляд мають, де верх, З різних сторін вказуємо. Тому ми своїх клієнтів просимо, щоб при отриманні розпакували повністю батарею, щоб вона була сухенька. Тому що бували випадки, ну це вже давно такого не було, коли приїжджала мокра батарея, її там на новій пошті перевернули, чи положили боком, чи ще щось. Якщо ви забрали її додому і вдома побачили, що вона мокра, то ніякої гарантії ми вам не зможемо зробити. Якщо ви на відділенні нової пошти побачили, що мокра батарея, пишете відмову, відмовляєтесь від товару, далі ми вже з нової пошти будемо розбиратися. Тому, якщо бажаєте замовляти акумулятори, звертайтесь, у нас є навантажені автомобілі, на легкові автомобілі, VARTA, Bosch, Energizer, Starbox, Kainar. Тобто у нас достатньо батарей. Всім дякую за перегляд, ми є платниками ПДВ. Якщо потрібні батареї, звертайтесь. Всім гарного дня, до побачення.